Наша асоціація цілеспрямовано працювала над впровадженням NZEB в Україні. Ми потужно працювали разом з Міністерством розвитку, провели широке обговорення в рамках нашої галузі, і нарешті ми маємо результат: наказ Міністерства розвитку про впровадження мінімальних вимог по NZEB будівлям. Сьогодні ми провели ще одну чергову подію, на якій спробували донести до нашої галузі, до наших споживачів, наскільки важлива термін NZEB, вимоги NZEB для наших будівель і споживачів. Тому ми продовжуємо працювати далі над впровадженням цієї концепції, щоб вона стала стандартом для всієї України.
Щойно провели з колегами дискусію на тему проєктування і втілення будівель стандарту NZEB. Я дуже щиро вірю, що ця тема знайде не тільки відгук серед представників держави, а також проєктантів, а і стане цікавою архітекторам, замовникам і майбутнім інвесторам нашої держави, яка відбудовуватиметься за найкращими стандартами.
NZEB – це здорове житло, це комфортне житло і це дешевше в обслуговуванні житло в перспективі. Очевидно, що всі переваги можна буде побачити тільки тоді, коли в нас будуть ринкові тарифи. Це буде обов'язково, але до цього можна і треба вже готуватися. Європейці, також ті, хто побудували вже собі житло за стандартами вище, за енергоефективність, вони можуть бачити ці переваги. Ще однією додатковою перевагою, яка особливо важлива в цих складних воєнних реаліях, є енергетична незалежність. Можливо, не повна енергетична незалежність, але десь відсотків на 60-80 це те, що можна досягнути реально в умовах сьогодення уже в сьогоднішньому житлі.
Як людина, яка була безпосередньо долучена до наказу Мінрегіону, до роботи над наказом Мінрегіону вимоги до NZEB, можу сказати, що нам вдалося минути еру проводових телефонів. Ми зробили доволі класний стандарт, і він ще буде в процесі допрацьовуватися. Він зараз вийде в публічну площину, і з ним попрацюють проєктанти, девелопери, будівельники. Певно, від них буде суттєвий і аргументований фідбек. Ми його ще покращимо і відправимо. І в мене дуже великий оптимізм, те, що ця будівля NZEB, яка закладена в наказі, вона буде одною з кращих в Європі.
Сьогодні ми говорили про дуже цікаву тему. Це тема NZEB будівель, NZEB концепції. Я вважаю, тема дуже перспективна, особливо в розрізі нашого концепту, наших систем, тому що Геолан вже дуже давно виробляє профільні системи саме для пасивних будинків, які дуже схожі з концепцією NZEB. І ми досить давно вже сертифікували ці системи, і як ми з вами знаємо, що вікно в будинку, неважливо пасивний чи це загальний будинок, це основна енергодира. І якраз правильно сконструйоване вікно, яке має відповідати всім параметрам, особливо в концепції NZEB, це дуже важлива тема. І ми, як постачальник профільних систем, відіграємо одну з ключових ролей в цьому вікні, в цій конструкції. І саме про це ми говорили. Короткий концепт про те, як конструювати вікно, які топові і інноваційні технології німецька компанія Геолан приміняє і застосовує в вікнах для пасивних будинків, а також у вікнах в концепції NZEB. Було дуже цікаво поспілкуватися зі спеціалістами цієї галузі. Ну, це прям топові ключові спеціалісти. І поговорили про ринок, про технології, про те, куди рухатись. Було би дуже круто, якщо б організатори конференції залучали ще більше архітекторів до таких панельних дискусій, тому що саме для архітектора повинно бути важливо, як правильно проєктувати будинок, з чого починати проєктувати будинок і доносити від архітектора до замовника, що Потрібно застосовувати саме такі технології і потрібно застосовувати саме таку концепцію, і це не так вже й дорого сьогодні, як сказали спеціалісти, це там близько 20-25% плюс до будівлі. Ну, тобто, скажімо так, в довгостроковому періоді це окупається, особливо коли тарифи ростуть просто з нереальною швидкістю. Тому дякую, будемо продовжувати і конструювати вікна для концепції NZEB з правильного профілю компанії Гелан.
Отже, нарешті на цьому тижні вдалося поділитися чудовою новиною щодо того, що в Україні нарешті затверджено вимоги до будівель NZEB. Відповідний наказ Мінвідновлення, Мінрозвитку був зареєстрований в Мін'юсті. І це свідчить про те, що нарешті тепер в Україні встановлено вимоги до будівель NZEB і з'явилась можливість класифікувати будівлі за цим стандартом. Поки що мова йде про добровільне, без будь-яких зобов'язань, застосування цього типу будівництва, але це достатньо важливий перший крок на шляху до переходу на повне будівництво нових будівель за стандартом NZEB. Ми очікуємо, що найближчі роки таке будівництво буде відбуватись в рамках пілотних проєктів. Проте сьогоднішня дискусія, сьогоднішня панель, присвячена темі NZEB, продемонструвала ті виклики, які ми маємо протягом цього часу вирішувати і знаходити розв'язання цих проблем для того, щоб підготуватись, навчитись і в найближчому майбутньому дійсно перейти на стандарт будівництва NZEB в Україні в цілому. Це достатньо важливе питання, оскільки воно стосується не лише цілей по клімату, не лише збереження навколишнього середовища. В першу чергу для України використання високих стандартів щодо будівництва енергоефективних будівель – це питання енергетичної безпеки країни в цілому. І, звісно ж, для мешканців цих будівель це питання комфорту і здоров'я. Я впевнений, що я дуже сподіваюся, що ми не змінимо цей шлях і будемо рухатися цим шляхом В максимально можливі строки і терміни.